Відставка Залужного. Вся Україна, та що там вся Україна, весь світ обговорює відставку Залужного. Валерій Залужний надзвичайно популярна в Україні особа, найпопулярніша в Україні особа, тому очевидно, що кожного українця турбує його майбутнє. Багато хто з нас бачив в ньому наступного президента, наступного лідера, а дехто просто щиро вдячний йому, тому що асоціює саме з прізвищем Залужний всі українські перемоги, починаючи від звільнення Києва, наступу на Харківщині, звільнення Херсону і багатьох інших просувань. Навіть попри те, що анонсований контрнаступ не відбувся так, як ми цього планували чи як ми цього очікували, претензій за це Залужному ніхто не пред'являє. В українському суспільстві стала думка, що відбувається це через те, що президент або хтось з його оточення втручався в військове планування, зробив помилки і саме через те контрнаступ не вийшов. Чому ж ця думка панує? Чому нібито законну дію, коли верховний головнокомандувач може зняти головнокомандувача, це його право врешті-решт, бо він несе відповідальність перед українцями, перед цілим світом за наше майбутнє. Чому це викликає такий стрес і таку нервовість у суспільстві? Причин декілька. По-перше, дійсно, Валерій Залужний, незалежно від його військових здібностей, став вже справжнім символом української перемоги. Українці його люблять, і скидати з рахунків ту велику суспільну популярність, яку має Валерій Залужний, коли хочеш його зняти, не можна. Тому що фактично ти робиш щось проти лідера цілого величезного суспільства, українського суспільства. А Залужний, так само як і Зеленський, є одним з двох найбільших українських лідерів. Про це говорить і соціологія, про це говорить і сприйняття. Очевидно, він не є лідером за посадою, тому що він керує українською армією, а лідером є президент Зеленський. Але в суспільній і громадській думці таким лідером він був і таким лідером залишається. І тут виникають наступні питання і проблеми. Якби ми жили в Російській Федерації і нашим президентом був Путін, то кого там Путін призначає чи знімає, не мало б для російського суспільства жодного значення. Хоча навіть там конфлікт з Пригожиним виріс фактично в цілий військовий бунт. Навіть там було багато людей, які так чи інакше підтримували Пригожина, який критикував військове керівництво. Але в Росії все це можна вирішити дуже просто. Можна зупинити Пригожина, щось йому пообіцяти, а потім вбити. В Україні так не вийде. Росія залежить від своїх грошей і своїх ресурсів. Україна залежить від західних союзників. І західні союзники будуть підтримувати Україну лише в тому разі, якщо ми будемо залишатися демократичною країною, а наша військова політика, наше майбутнє будуть прогнозованими і зрозумілими для Заходу. І тут наші західні партнери насправді партнери українського суспільства. Все потрібно всім пояснювати, і потрібно пояснювати, чому ти робиш той чи інший крок. От чому Володимир Зеленський хоче зняти Валерія Залужного з посади, як пишуть про ці західні медіа, хоча він має, безумовно, право це зробити. Але маючи це право, він повинен пояснити і суспільству, і союзникам чесно, відкрито, відверто, чому він хоче це зробити. В суспільстві існує стала думка, що головним рушієм бажання звільнити Залужного для Зеленського є політична ревність. Мовляв, рейтинги Залужного є надзвичайно високими, і Зеленський хоче його зняти для того, щоб той в майбутньому не конкурував з ним на президентських виборах.
Можливо, так і є, ми цього не знаємо. А ми цього не знаємо, тому що ми не маємо адекватного пояснення причини можливої відставки Залужного або запевнення в тому, що така відставка не відбудеться. Тоді ми спишемо все на плітки і чутки, які розповсюджують незрозумілі люди чи анонімні телеграм-канали для своєї популярності, а стосунки між президентом і Залужним є чудовими. Але вони не є чудовими, ми це бачимо. І про це пише західна преса. Західна преса, яка отримує інформацію з різних джерел, є певним інститутом довіри. Їй довіряють як західні суспільства, як західні політики, так і українське суспільство. Отже, щось в цьому є. Якщо західна преса помиляється, це теж потрібно спростовувати. Ще раз кажу, тому що ми не в Росії, тому що наш президент не Путін, який може знищити будь-якого опонента, тому що ми демократична країна, яка залежить від демократичних грошей і хоче стати частиною Європейського Союзу і загалом демократичного суспільства. То чи правильно говорити про те, що Зеленський хоче зняти Залужного через ревність? Якщо це так, це повний абсурд. Зеленський насправді, як би кожен з нас до нього не ставився, вже давно увійшов в історію, вже давно став визнаним лідером і, очевидно, має своє місце на політичній арені, на політичній карті України та й світу. Очевидно, залишиться в майбутньому в цій історії вписаним. Точно так само генерал Залужний, якого вважають автором багатьох українських перемог, який зміг захистити Україну від знищення, як цього хотів Путін, очевидно, теж увійшов в історію. Але в українській історії, в українській політиці є багато місця і для Зеленського, і для Залужного, і для опозиційних діячів, і для провладних діячів. Ми велика країна. І в цій великій країні те, що нас мало би об'єднувати, це єдність. Єдність між політичним і військовим керівництвом, між владою і опозицією. Ця єдність потрібна не в мирний час. В мирний час має бути нормальна конкуренція. Але під час війни єдність – це те, що повинно нас врятувати. І історія з Залужним, і популярність Залужного, якщо їх додати до популярності Зеленського і об'єднати, так би мовити, в громадському суспільстві, а найголовніше перед нашими міжнародними партнерами, по-перше, надихне український народ на перемогу, по-друге, всіх запевнить, що нам можна допомагати, тому що ми єдині і єдиним фронтом виступаємо проти російського агресора. Єдність дуже важлива для української армії, бо коли українські військові розуміють, що між політичним і військовим керівництвом все в порядку, є взаєморозуміння і робота для спільної перемоги, то і їм є за що боротися, вони знають, що в них захищені тили, вони знають, що в них буде озброєння, вони знають, що про них будуть дбати, і вони знають, що ми будемо боротися до кінця за нашу перемогу. Якщо цього немає, і в солдата опускаються руки. Тому єдність є надзвичайно важливою. На жаль, влада єдності не демонструє. Влада звикла спілкуватися з суспільством через відосики. Ще до повномасштабного вторгнення, очевидно, роль засобів масової інформації була загалом абсолютно знеціненою. Вже зараз, під час повномасштабного вторгнення, ми бачимо, як державні інституції слідкують за журналістами, які викривають корупцію, погрожують їм. Ми бачимо, як влада виключає з ефіру неугодні телевізійні канали, нічого не пояснюючи українському суспільству. Бачимо, як влада хоче монополізувати весь інформаційний простір з одного боку, але через цей інформаційний простір натомість нічого не пояснює.
Через цей інформаційний простір, через телемарафон не розповідає, чи буде Залужний, чи піде Залужний. Якщо піде, то яка причина? Що поганого він зробив? Може, зробив, може, ми цього не знаємо. Але тоді суспільству потрібно це пояснити. А пояснень немає, є мовчанка. Мовчанка породжує плітки і недовіру в суспільстві. Мовчанка виправдана лише в авторитарних суспільствах, в демократичних суспільствах потрібні пояснення. Як комунікує з суспільством Офіс президента? В основному це відбувається через анонімні телеграм-канали, де брудом поливають зранку до вечора опозицію, розповсюджують то одні, то чи інші чутки. І якщо це було, в принципі, можливим інструментом під час виборчої кампанії президента Зеленського, як і інші активності в соціальних мережах, то коли ти хочеш пояснити діяльність влади, діяльність влади ти можеш пояснити лише через ті медіа і через ті канали, яким довіряють. Анонімні телеграм-канали або інші анонімні соціальні медіа не дозволять тобі пояснити суспільству, що саме ти хочеш зробити і чому. А пояснювати потрібно, тому що суспільство – це демократичне. У мене є велика віра в те, що ми все ж таки навчимося ефективно комунікувати з українськими громадянами. У мене є велика віра, що ми будемо відчувати ту відповідальність, яка лежить на кожному з нас. У мене є віра в те, що політики не будуть думати про завтрашні вибори, принаймні поки йде війна. Бо поки йде війна, потрібно думати про єдність. Потрібно думати про те, щоб наша перемога в цій війні коштувала нам якомога менше життів. У нас є величезний кредит довіри, тому що на тижні, що минув, Україна отримала фінансову допомогу 50 мільярдів євро від Європейського Союзу. Для нас це дуже важливо. Ми бачили, які баталії відбувалися в Європейському Союзі під час виділення цих грошей. Ці гроші виділяють, бо вірять нам, що ми можемо перемогти Росію. Вірять нам, що ми є зрілим демократичним суспільством. Вірять нам, що ми можемо стати і членами Європейського Союзу, і НАТО. А членом Європейського Союзу і НАТО може стати лише сильна демократична країна, де політики і військові проявляють мудрість і вміють об'єднатися заради перемоги, а не займаються дріб'язковими сварками, плітками і спробами маніпулювати суспільством, яким вже давно не можна маніпулювати, тому що це суспільство воює, тому що це суспільство переможе. І на завершення. Польські фермери сказали, що знову будуть блокувати кордон між Польщею і Україною і всі внутрішні дороги. Ми слідкуємо за цією ситуацією вже дуже давно. Ми зробили один фільм, зараз готуємо наступний про те, в який спосіб убезпечити Україну, в який спосіб діяти на користь нашій національній безпеці, щоб ми не залишилися відрізаними від наших західних союзників по наших західних кордонах, як цього хоче Росія. Ми серйозно досліджували цю тему і продовжимо досліджувати. Вийде фільм, ми готуємо його, от-от він вийде, для того, щоб не пропустити цей фільм. А я запевняю вас, це буде дуже цікаво. Підписуйтеся на цей канал і ставте свої реакції. Ставте пальця догори, натисніть кнопку підписатися. А я обіцяю вам багато цікавих розповідей.